М'яка сила насправді доволі нове поняття, вона входить в у вжиток десь в дев'яності роки, і походить вона з Америки, власне, напевно, батьківщини самої цієї м'якої сили. А такий американський дослідник Джозеф Най пише книгу Soft Power, яка, власне, якби представляє цей дискурс. І, якби, власне, в чому полягає ця м'яка сила, тобто все, що не є жорсткою силою, а саме військова сила та економічна якась певна сила, а політичний тиск безпосередній, все відноситься до м'якої сили. Тобто це все, що допомагає привертати позитивне ставлення, та що змушує людей ставати прихильниками певної ідеї, певної країни, певного місця, тобто все, що привертає симпатії людей. М'яка сила насправді доволі нове поняття, вона входить в